Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на ось таку марку. Це в нас новинка від Укрпошти «Міста Героїв Волноваха». Волноваха – це в нас місто, яке знаходиться в Донецькій області. Майже повністю було знищено під час російсько-української війни, вторгнення в двадцять другому році. Йому було присвоєно звання «Місто Героїв», здається, якщо я правильно пам'ятаю, що шостого березня дві тисячі двадцять другого року указом президента України Зеленського. І ось вісімнадцятого лютого двадцять п'ятого року у нас була введена в обіг ось така поштова марка. Марка зроблена доволі цікава. Якщо не знати історію, то в принципі, ну, доволі така красива марка. Хотілося навіть сказати позитивно, тому що дуже такі яскраві кольори, соняшники, ну, але ось видає трохи вогонь на задньому плані. І хто знає, то знає саму історію цього міста Волноваха. Я так подивився перед відео міста героїв, то в нас, якщо я нічого не помиляюсь, залишився поки що Маріуполь. Ось. Ну, напевно, наступний випуск із міст героїв буде Маріуполь, і це буде завершення цієї серії. Тому що, ну, я так передивився, то, здається, вже всі міста були зображені на марках. Так, ось такий бачимо вигляд марки. Так, давайте глянемо поближче. Бачимо потяг, який їде полем соняшників із палаючого міста, знищеного міста. Так, ось такий вигляд. Марка, як бачимо, має номінал У, що відповідає двадцять гривень, це з П Д В. Аркуш складається із шести марок. Ну, відповідно, якщо порахувати, виходить в нас сто двадцять гривень ось за такий аркуш. В принципі, не дуже велика ціна, як на мене. Так, далі. Формат марок двадцять вісім на сорок міліметрів, формат аркушу сто двадцять дев'ять на дев'яносто один міліметр. Тираж марки складає вісімсот сорок тисяч примірників. Ну, доволі багато. Не став перераховувати, скільки це в аркушах буде. Ну, хто в нас тут хороший, гарний математик, може написати в коментарях. Так, ось така марка була. Собі я ось зробив аркуш і додатково е, придбав ще один аркуш і ось відірвав отак поле. Це збираюсь, планую окремо його зберігати. Так, це ми маємо аркуш марки. Е, так, також є марка, на що? Правильно, має бути ка пе де, конверт першого дня. Так, ось такий у нас був конверт. Конверт має формат це шість. Вартість його складає п'ятнадцять гривень. Тут ми бачимо ось такий вказівник дерев'яний. Київ, Одеса, Донецьк. Ну, тобто відстань до міст. Конверт першого дня. Ось така у нас була печатка. Погашення відбулося тільки в місті Київ. Ось місто героїв Волноваха.
Зроблено у вигляді ось такого знака міста при в'їзді в місто. І ось такий постріляний, ну, доволі, хочу сказати, гарно пропечатався. Немає, бачимо переривів різних. В принципі, нормально зробили печатку цей, цей раз. Так, дивимося зворотню сторону. Хто хоче, ось може почитати ось на зворотній стороні тут опис. Ну, так, ось бачу, шостого березня указом президента місто Героїв отримав статус. Так, тепер саме цікаве. Так, військовий художник Данте, ну, не знаю, хто це такий, чесно. І тираж двадцять тисяч, двадцять п'ять тисяч примірників. Тобто бачимо поступово, поступово зниження кількості тиражів конвертів. Ну, може, це і на краще, тому що людей менше стає колекціонувати цю тему. Так, далі була в нас випущена, розроблена картка. Ось таку карточку розробили. Тут ми бачимо дівчинку з вінком із соняшників, десь так вона називається. І на фоні зруйнованого міста. Ось таку картку, карт максимум продавали. Картку окремо можна придбати за п'ятнадцять гривень, а карт максимум по філабонементу коштував мені шістдесят гривень. Так, ось таке. Зворотня сторона. Художник той самий, Данте. Тираж вже двадцять тисяч примірників. Ну, доволі непогана така робота. Мені сподобалося, як от намальовано. Цікаво зроблено. Так, є. Далі. Також, також, ну, чесно, трохи мені не зрозуміло, але ще зробили окремо продавалось. Тобто окремо у нас був ось такий набір. Це по ексклюзиву йшло карт максимум, конверт першого дня і аркуш. І окремо можна було вже придбати. Ну, зрозуміло, чому воно так зроблено. Можна було його все в один ексклюзив включити, але чомусь, бачите, не захотіли не включати. Це б, до речі, було б більш ексклюзивно, якби це було в ексклюзиві. Але окремо за шістдесят гривень можна було придбати ось таке, е, ось таке погашення із спецштемплем. Тобто вісімнадцятого лютого у нас було введено ось такий штемпель е, села, село Ялта. Таке, я не знаю, це календарний чи ні, напевно, це не календарний, просто спецштемпель. Ну і погашення там було, здається, місті Ялта, ось таке Волноваха. Так, Волноваха. Так, Волноваха, бачимо частину міста, воїнів, які піднімають стяг, і місто героїв Волноваха. Ну, ось для порівняння можете подивитися, що, яка вам, яке вам погашення більше подобається. Ліве чи справа, ну, можете написати в коментарях. Так, в принципі, ось такий конверт окремо можна було придбати. Так, казав, здається, його можна було придбати за шістдесят гривень, якщо я не помиляюсь. Так, ось теж зробили, бачимо, на конверті першого дня. Е, також у нас була власна марка. Ну, це, напевно, зробили для Ексклюзив Плюс, щоб трохи на них гроші заробити. Так, випустили вони ось такий конверт, власна марка.
Теж тема потягів, місто Героїв Волноваха, така зимня, зимній пейзаж, це, напевно, більше. Ну, на листівці це ще подивимося. І е, марка, здається, там теж такий самий має дизайн, що марка, і, і цей і конверт, і листівка. Конверт коштував тридцять гривень. І також була ось така розроблена ще листівка. Ну, здається, немає згадки про неї в цьому, в, скажіть мені, я вам скажу, філбюлетні. І цінник, якщо чесно не пам'ятаю, там чи двадцять, чи тридцять гривень, але теж ось таку карточку не розробили. Теж бачимо ось власна марка. Ну і традиційно не пишуть тираж, тобто можна додрукувати там любу мить, скільки треба. Хоча, можливо, це не так просто і зробити, чесно, не знаю. Бачимо ось таку картину «Місто Героїв Волноваха». Тобто така зображення мала і власна марка, і конверт. Ось оцей конверт розроблений за проектом власна марка. В принципі, як на мене, цікавий такий, ну, якби не сумна тема, цікава марка, дуже красиво зроблена. Ну, давайте ще раз на неї глянемо. Ну, в принципі, мені подобається ось такого стилю марки намальовані. Ось двадцять п'ятий рік, місто Героїв Волноваха. Ну що ж, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!